Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі Телеграф. Я моє ім'я Даріна Глущенко. Сьогодні будемо говорити про найважливіші, найцікавіші і найактуальніші новини. Зокрема, будемо говорити про політику, про міжнародну, про те, що відбувається у світі та Україні. Та в Україні. Ігор Рейтерович, політолог, сьогодні буде моїм гостем і будемо саме з ним обговорювати найцікавіші новини. Пане Ігоре, мої вітання, рада бачити і дякую, що знайшли час та можливість.
Вітаю.
Отже, сімнадцяте жовтня, зустріч Зеленського з Дональдом Трампом. За словами Зеленського, має вона бути дуже змістовною і реально наблизити завершення війни в Україні. Український лідер говорить про те, що Україна вже попрацювала, пропрацювала військові економічні моменти майбутньої зустрічі з Трампом, ну а сама зустріч обіцяє стати доволі змістовною. Пане Ігоре, на вашу думку, чого варто очікувати, з чим може повернутися Зеленський додому, ну і чи дійсно ось ця зустріч таки може стати ось цим рупором і реально наблизити завершення бойових дій в Україні?
Ну, ми тут повинні, мабуть, почати з того, що зараз перед Україною так відкрилося, привідкрилося нове вікно можливостей, яке пов'язане з тим, що у Трампа є така своєрідна ейфорія просто після завершення історії з Газою.
Угу.
Він вважає, що він все дуже правильно там зробив. Ну, по великому рахунку є результат, наскільки він буде там тривалим, це вже інша історія, але конкретно зараз результат є. І тому він на фоні цієї ейфорії хоче, звісно, пришвидшити і процеси, пов'язані з завершенням російсько-української війни. І тому для нас тут дійсно з'являються додаткові можливості. Ми вже побачили кардинальну зміну риторики Трампа за останній десь місяць. Ми побачили вчора кардинальну зміну риторики міністра війни Сполучених Штатів Америки Хегсета, так, який говорив зовсім, ну, не те, що він казав раніше, а вчора на Рамштайні, в принципі, змалював таку дуже позитивну для України картинку. Очевидно, що Трамп повинен певною мірою її фіналізувати. І отут ключове питання, в чому ця фіналізація буде полягати. Або в тому, що просто Росії зроблять якусь пропозицію, там, сідати за стіл перемовин і завершувати війну, або Трамп все ж таки спочатку надасть якусь додаткову підтримку Україні для того, щоб змусити далі Росію сісти за стіл перемовин і завершити, власне, війну. Ну, нам підходить як перший і другий варіант, але мені здається, це буде якась комбінована історія. Тобто нам щось пообіцяють, можливо, щось навіть передадуть, ну а далі Трамп почне збільшувати тиск на Путіна і говорити про те, що він готовий йому зробити послугу, вийти з тієї ситуації, в якій Путін опинився, але для цього треба припинити як мінімум стріляти, ну і завершувати взагалі війну, яку Росія веде проти України. Ну, поки диспозиція виглядає так, очевидно, що швидко там щось вирішуватися не буде, це розтягнеться, скажімо, в часі, але цим вікном можливостей нам треба по максимуму скористатися, оскільки, ну, не сильно поки відомо, <laughs> як у Трампа довго такий настрій буде зберігатися, і він буде активно цікавитися тим, щоб максимально, ну, наблизити завершення війни. Поки він в нього є, тому треба, власне, над цим працювати далі.
Мгм. Ви говорите про тиск на Путіна. Що саме розуміє кремлівський диктатор, які методи на нього дійсно впливають і можуть подіяти зі сторони Штатів, зокрема Трампа?
Ну, Ну, дивіться, зі сторони Штатів і конкретно Трампа на Путіна е, багато методів може подіяти, але я б тут більше звів це, мабуть, до двох сценаріїв, от які можуть бути зараз.
Мгм.
Сценарій перший – це Трамп говорить з Зеленським, вони там щось обговорюють там і так далі, але поки ніяких дій не відбувається, а Трамп просто каже Путіну, що дивись, ну от я тобі даю там останній шанс, умовно кажучи, да? Ти можеш зберегти обличчя, я готовий зробити тобі послугу. Трамп, до речі, так писав за пару днів після своєї інавгурації, що я готовий допомогти Путіну там вийти з цієї ситуації і так далі. Він робить таку чергову пропозицію з великою ймовірністю, на яку Путін не відповідає. Тому другий сценарій – це все ж таки передача Україні додаткового озброєння, це збільшення поставок зброї через європейські країни, ну тобто вони купують, НАТО, країни НАТО купують і передають Україні, і це посилення додаткових якихось санкцій, які Трамп запроваджує проти Російської Федерації. Я би поки не чіпав історію з п'ятдесятьма відсотками мит на Китай.
Мгм.
Чому? Тому що ці заяви Трампа про ці мита, про те, що можна створити фонд, який буде допомагати Україні за рахунок цих грошей, це поки історія навіть не про Росію, це історія про підготовку до зустрічі з Сі Цзіньпінем. Тобто Трамп це використовує для того, щоб вирішити якісь свої питання там з Китаєм, тому це поки якась така от окрема тема. А, але сценарій надання Україні додаткової зброї, він зараз дійсно на столі, і, можливо, Трамп на нього наважиться і Трамп на нього піде. До речі, ми зрозуміємо вже десь з понеділка або вже з вихідних, буквально там на наступний день, наскільки сторони там про щось домовлялися і наскільки у Трампа зберігається комунікація з Путіним. Якщо Росія утримуватися поки буде від ударів по енергетичній інфраструктурі України, значить якісь розмови ведуться. Якщо це буде продовжуватися і надалі, я думаю, що у Трампа не буде іншого вибору, ніж просто застосовувати силу і передавати Україні додаткові озброєння. В противному випадку він буде виглядати дуже в слабкій позиції. А йому після тріумфу на Близькому Сході це точно не потрібно. Він хоче цей тріумф закріпити, тим більше, що в США виборча кампанія фактично почалася, а проміжні вибори для Трампа є дуже важливими.
Мгм. Ви згадували про Гегсета, очільника Пентагона. Дійсно, він сказав про те, що якщо не буде шляху до миру в короткостроковій перспективі, то Штати разом із союзниками вживатимуть необхідних кроків, аби нав'язати Росії ще більші витрати за агресію. Міністерство війни Сполучених Штатів Америки готове зробити такий вчинок. Цитую, як це можуть зробити лише Сполучені Штати. Кінець цитати. Цікава фраза, на вашу думку, що вона, вірніше, на що може натякати Гегсет про поставки нові поставки озброєння, чи про що? Чи, можливо, навіть про ще щось більше?
Ну, міністр війни явно ж говорить про зброю в першу чергу. Тут просто питання в асортименті цієї зброї.
Мгм.
Розумієте? Зараз, за великим рахунком, все звелося до кількох ключових видів озброєнь. Тобто це вже не танки, ну вже не танки, да? Ну, артилерійські снаряди ми ну, ми отримуємо, це важливо, але на перше місце зараз виходять ракети, причому далекобійні ракети, далекобійні дрони, ну, які, в принципі, є у Сполучених Штатів і у інших країн, ну, можливо, не в такій кількості, як нам би хотілося, але вони є. Розвіддані, ну, розвіддані Сполучені Штати Україні надають. Да? Тобто, я думаю, що Гегсет більше говорив про якісь далекобійні ракети, причому тут може бути історія як про ці розпіарені Tomahawk, про які всі говорять, да? Хоча я, чесно кажучи, ну, не сильно вірю в цю історію з точки зору практичного застосування. Я не військовий експерт, але ну, всі, хто має дотичність до, до війська, да, говорять про те, ну, взагалі до технічних оцих моментів, говорять про те, що, ну, у Штатів практично немає можливості їх запускати з землі. І тому для України це може бути проблемою. Але от, наприклад, отримати атакамси або отримати щось таке, що ми вже раніше отримали, що може летіти прямо на територію Росії, ми, звісно, можемо. І я думаю, що Гегсет про щось подібне говорив, що Україна просто може кратно збільшити точність і інтенсивність ударів, власне, по Росії. Ну і очевидно, що Сполучені Штати в цьому прямо чи опосередковано будуть брати участь. Можливо, ще додаткові системи там Петріотів, які можуть бути поставлені в нашу країну для того, щоб просто закрити небо. Я навіть не здивуюся, що можуть повернутися до розмов про нові літаки, але ці літаки вже, власне, зі Сполучених Штатів будуть поставлятися.
Мгм.
Тобто може бути і така історія.
Мгм. Про Tomahawk ви згадували. Я би хотіла з вами обговорити цю тему, зокрема про те, що Нью-Йорк Таймс написав, що Міноборони США розробило план продажу або передання Україні далекобійних ракет «Tomahawk» на випадок, якщо американський президент дасть на це, скажімо так, зелене світло. Цікава стаття вийшла в західній пресі. Зокрема, автор написав, що поставки томагавків таки будуть пов'язані з величезними труднощами, тому що Україна не має пускових установок, які необхідні для запуску цих ракет. Ну і також Нью-Йорк Таймс написав і про те, що військові чиновники США вважають, що це наблизить їх до прямої конфронтації з Росією, що ймовірність цієї ескалації підтверджують і останні погрози Кремля, які лунали на тлі численних новин щодо томагавків. Тут би хотіла цю тему розділити на два блоки, вірніше, ну, на, на дві, на два запитання, щоб поставити вже крапку в цій темі. Тобто, ви, як ви вважаєте, чи отримає Україна ці ракети, наскільки є ймовірність? Чому ви трішки, я так розумію, скептично до цього ставитеся? І а, якою може бути, на вашу думку, реакція Кремля? А, чи все-таки їхні чергові оці лякалки, які ми постійно чуємо, так і залишаться лякалками?
Ну, дивіться, мій скепсис пов'язаний просто з двома речами. Як ви вже правильно зазначили, це пускові установки з землі, їх дуже мало.
Мгм.
Вони є, але їх дуже мало. Розумієте? І е, в Європі, наприклад, станом на сьогодні їх немає взагалі. Німеччина повинна отримати тільки в двадцять шостому році. Представити, що нам дають таку установку, ну це було б круто, але, розумієте, знов-таки питання ж е, підготовки е, ну, кадрів, да, які будуть, власне, це робити, е, і ще інші.
Мгм.
І другий скепсис в тому, що Tomahawk – це не штучна зброя. Їх не можна запустити десять штук, і цього достатньо. Їх треба запускати в більшій набагато кількості. Американці стріляють в основному там п'ятдесят-вісімдесят штук за раз. Розумієте, от в чому суть. Тобто це повинно бути такий масовий удар. А нам, говорять, можуть передати від двадцяти до п'ятдесяти штук. Ну окей, ну на один удар їх вистачить, скільки з них долетить, ми не знаємо, тому що Tomahawk – це гарна зброя, але це дозвукова ракета. Тобто це те, що в принципі потенційно росіяни, а вони, на жаль, мають непогані засоби П П О, можуть збивати. Тобто, ну це, це, знаєте, така історія. А я не думаю, що американцям хочеться, щоб запустили ракети, а росіяни позбивали практично всі. Це ж погано для реклами, тому що Трамп, я так розумію, збирається томагавками торгувати, <laughs> торгувати активно і продавати їх. Так що в цьому контексті тут повинен бути інший трошки такий момент. Але я не виключаю, що вони таки будуть поставлені Україні, або принаймні буде оголошено, що там через певну кількість місяців Україна отримає ці Tomahawk. Але це вже буде, знаєте, виглядати як така зброя на майбутнє, типу після завершення війни в якості стримування для Російської Федерації.
Мгм.
От в такому плані, що це як гарантія безпеки для України. Ми вам дамо Tomahawk, вони у вас будуть, щоб Росія знову там колись не напали. Ну і очевидно, що це зараз просто повинно бути підтвердженням серйозності намірів американців тиснути дійсно на росіян. А з приводу Росії, е, я думаю, що крім істерики вони нічого більше зробити не можуть.
Мгм.
От, ну реально, давайте, давайте відверто. От що може зробити Росія? Ну, е, з такого, що вона не робила. Вона робила все, крім ядерної зброї. Крім ядерної зброї. А, але ядерну зброю вони використовувати не будуть. По всьому іншому це будуть просто крики істеричні, там, е, що це якась червона лінія і так далі. Ну так вони ці, ці червоні лінії малювали разів тридцять. І тридцять разів...
Вже давно, давно не чули ми про червоні лінії.
Ні, ну прям такого ні. Ну слухайте, остання в них така прям суперчервона лінія, про яку вони кричали, що це буде ядерна війна, це були еф шістнадцять.
Мгм.
І що?
Мгм.
еф шістнадцять літають, збивають російські ракети, значить, виконують завдання на фронті. І, і що це змінило? Нічого. І тому те ж саме буде з томагавками. Вони кричали, що ніяких атакамсів, атакамси прийшли. Вони кричали, ніяких ударів по території Росії, атакамси летіли на територію Росії. Хаймарси летіли на територію Росії. Тому з томагавками це просто історія більше про піар, але, ну, зі сторони Росії, да, в, в тому числі. Але вони навряд чи щось конкретне зможуть зробити, щоб це зупинити або якось там відреагувати.
Про мита проти Китаю ви згадували, я би хотіла теж обговорити цю тему. Нагадаю нашим глядачам, що Сенат підтримує ідею надати президенту Трампу право запровадити п'ятсотвідсоткові тарифи для Китаю через купівлю російської нафти. Про це сказав на прес-конференції міністр фінансів штатів Скотт Бессент. Він звертав увагу і на те, що, незважаючи на заяви Пекіна про бажання зберегти мир у всьому світі, купівля китайцями російської нафти підживлює російську військову машину. Окрім цього, The Telegraph писав про те, що Трамп працює над створенням фонду перемоги України, який буде фінансуватися за рахунок нових мит на Китай. Про це ви теж на початку нашої розмови згадували. Ну, начебто, як Трамп доручив своєму міністру фінансів, вище згаданому Бессенту, представити цей план європейським колегам перед візитом Володимира Зеленського до Вашингтона в п'ятницю, сімнадцятого жовтня. Я так розумію, що і тут у вас теж є скепсис, як з томагавками, так і з запровадженням мита п'ятсотвідсотковими щодо Китаю і щодо цього фонду перемоги, правильно?
Дивіться, ну тут якраз скепсис просто іншого характеру. Це гарна ідея, це ідея реально дуже перспективна.
Угу.
Ця ідея може мати серйозні наслідки, в тому числі для Російської Федерації, але є два моменти. Перший момент. Поки що ця ідея більше про історію взаємовідносин між США і Китаєм. Тобто Китай це використовує як елемент тиску на США використовується як елемент тиску на Китай напередодні зустрічі Трампа з Сі Цзіньпінем, де вони будуть обговорювати питання мит і тарифів. Трамп точно так же легко після цієї зустрічі може сказати, що ми про все домовилися і п'ятсот відсотків тарифів не буде, Сі пообіцяв мені купувати менше російської нафти. А що там буде в реальності? Ну, Трампу головне вибити гарні е, мита тарифи для США, розумієте, оце головне завдання. І давайте, ну, цинічно, якщо йому поставлять вибір, інтереси США чи інтереси України, очевидно, він вибере інтереси США. Тобто тут не, немає сенсу якось захоплюватися цією історією, він не наївна людина в цьому плані. А другий момент, дивіться, історія з фондом, воно класно виглядає як попередження Росії, як гра на випередження, як підвищення ставок. Але давайте відверто, а коли реально такий фонд міг би запрацювати? Ну от якщо навіть уявити, що там післязавтра вводять п'ятсот відсотків санкцій і так далі, ну цих тарифів, ну це мінімум кілька місяців, доки він почне якось наповнюватися, там будуть якісь гроші, і ці гроші можуть передаватися Україні. Для нас зараз треба рішення приймати. Тому це може бути гарна історія на перспективу, але нам треба подумати про більш приземлені речі, які будуть от, от прямо на місці, і ми їх зможемо, власне, використовувати.
Угу. А чи можемо ми говорити в цьому контексті, що е, і згадати, і сказати, що ми пам'ятаємо, як Трамп раніше говорив про те, що Зеленський не має карт, не має козирів для військової перемоги, е, ну а фактично тепер е, нехай це більше про історію Штатів із Китаєм, але все-таки, що Трамп, ну, змінює він свою позицію, свою риторику і своє, зокрема, ставлення до Росії і до Путіна.
Ну, я думаю, Трамп поміняв своє ставлення до Путіна з кількох причин. Перша причина – він реально побачив дії України, і Україна реально виявилася, ну, зовсім не такою, як він собі уявляв. Дивіться, навіть вчора Хегсет прямо визнав, що мужність українських збройних сил, вона нам багато що показала.
Мгм.
Ну, слухайте, Трамп вже до біса часу президент США, давайте так скажемо. І за весь цей час Путін не здобув нічого, про що він там явно Трампу говорив по телефону. І Трамп просто, ну, як бізнесмен, дивиться, він мені тут розказував, що він вже буде контролювати весь Донбас, а він навіть не всю Луганську область не контролює, бо там три десятих відсотка все одно під контролем наших збройних сил залишається. І в цьому плані Трамп просто дивиться, що, вибачте, Путін балабол, да, в якихось там моментах. Це раз. Далі починається вже більш глибока оцінка, яку йому готує команда. У Росії немає сил, економіка виснажується. Трамп же ж не просто так згадує про черги, черги на бензоколонках. Тому що для американців це маркер. Це маркер проблем в економіці. Вони пам'ятають сімдесяті роки, черги за бензином, коли була близькосхідна схи-, ну, криза, оця війна судного дня, да? Багато інших якихось там речей. І Трамп бачить, що таке приблизно відбувається на Росії, і тому він так реагує. І фінальний момент, я думаю, що Путін Трампу багато чого наобіцяв і напряму, і через Віткофа, і ні чорта не виконав. І коли Трамп просто, подивившись на цю зустріч в Анкоріджі, яку він зробив надзвичайно комплементарною для Путіна, не отримав нічого, крім хейту в американських медіа, які сказали, що президент США принизив країну, він неправильно себе поводив і так далі. Він, і він побачив, як він розрулив, принаймні станом на сьогодні, ситуацію в Газі, а ситуацію в Газі він розрулив все ж таки з позиції сили. Він натиснув і на Ізраїль, і натиснув на Хамас. Він зрозумів, що ну, не, не, те, не тільки на Зеленського треба тиснути, треба тиснути в тому числі і на Путіна. Тим більше, що на Зеленського він потиснув, вийшло не дуже, Україна не прогнулася, але показала свою суб'єктність і, ну, звісно, пішла там на поступки, і угода ця про копалини і так далі. Тому у Трампа, очевидно, позиція помінялася, і він тепер хоче спробувати інший якийсь спосіб. І, до речі, я думаю, що він вже не розвернеться назад, ну, що б там не відбулося, тому що е, є ще рейтинги, а рейтинги і опитування дуже показові. Коли тобі три чверті американців кажуть, що Росія супротивник і неправильно себе поводить, ну, навіть Трамп не та людина, яка буде діяти всупереч громадської думки, тому що він хоче спокійно бути при владі і хоче залишити цю владу у спадок тому, кому він хоче залишити.
Якщо згадали про Китай, то гріх не згадати і про Індію. Ем зе ес країни відповіло на заяву Трампа про припинення імпорту російської нафти. Там сказали, що пріоритетом енергетичної політики Індії є захист інтересів індійського споживача в умовах нестабільної енергетичної ситуації. Також стосовно Штатів, що вони сказали, що протягом багатьох років вони прагнули розширити наші закупівлі енергії. Перемовини тривають. Як ви вважаєте, аби завершити цей блок запитання, чи дотисне Трамп Індію, чи зможе вона повністю відмовитися від закупівлі російських енергоносіїв і перейти на американський ринок, відповідно?
Я так зрозумів, от з останньої фрази офіційної позиції Індії, що в них ведуть якісь закриті перемовини з США.
Угу. З Штатами, так, так.
Да, да, да. Ну, та вони і до цього типу натякали, а зараз от ще раз натякнули після фрази Трампа про те, що Моді мені пообіцяв нафту не купувати.
Угу.
Знаєте, от коли була та історія з Моді, який там, значить, поперся на, в Китай, там, да, і, і так далі, я тоді ще казав, що не треба панікувати. Все це закінчиться тим, що Трамп з Моді будуть десь стояти, обніматися, казати, що вони найкращі друзі, вони прекрасні, значить, один одного знають, і в них суперова угода про купівлю нафти між Туреч... між, значить, Сполученими Штатами і Індією. Да? І Індія, Індія при всіх своїх моментах, вона країна все ж таки, по-перше, демократична, це найбільша демократія в світі. І, по-друге, це країна, яка, ну, дивиться на Захід, в неї немає іншого вибору, тому що в неї теж так побудована економіка. Вона нічого не зловить на Сході, тому що там все зайнято Китаєм. І тому я думаю, що вони домовляться. Можливо, не так швидко, як нам би хотілося, але Індія поступово буде обмежувати закупівлі російської нафти, принаймні, принаймні, на рівні державних компаній. Ну і давайте не будемо забувати, що з першого січня Індія не зможе нічого продавати з переробленого, з переробленої нафти в Європу.
Угу.
Тому їм однозначно треба буде шукати інші ринки. І отут от можуть вийти американці, які скажуть, купуйте в нас, переробляйте і будете продавати. Яка вам різниця? Да, воно буде не так е, ліквідно, як це було, наприклад, з російською нафтою, але це буде стабільно. Тому що Трамп скаже, я ж з Європою домовився, питань немає. Так що, я думаю, вони до цього рухаються, і отут якраз для Росії буде неприємний сюрприз. Ми будемо сподіватися, що ще до Нового року.
Звісно, це були дуже гарні новини. Дякую, Ігоре, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, ну і, звісно, що підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, донатити та допомагати. Ну і, звісно, що бережіть себе. Ми побачимося з вами в наступних випусках, тому кажу вам до зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.